Хто гарних панінок так кохати вміє, хто разом з колегою парацвай, для кого сонце в небі і світе, і гріє, хто як вже всі злібали, то наливай, львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стільки ліжок розвалили, ви на Божий світ нас приніс лелека то.
Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, доки сурми не заграли, барабани забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, доки сурми не заграли, барабани забив.
Пропаганда української культури, цінностей та рідної мови.
Піднесення української ідеї і не тільки.
І все це ви зможете побачити сьогодні на цьому фестивалі.
Програма Фест Life завітала на Бандерштадт
А з вами, як завжди, Людмила Пастушок Фестиваль триватиме 2 дні, тому приготуйтеся отримати море задоволення.
та Вікторія Черв'як. А ми не будемо зволікати, отож, ми розпочинаємо.
Хто рід загубив, одступився од віри святої, зневажив закони й сім'ї предковічні устої, хто варни змішав, тим нема на землі покаяння, ті підуть у пекло, так мовить священне Писання.
Фестиваль «Бандерштадт» проходить у Луцьку уже всьоме. Мета заходу – піднесення української національної ідеї серед молоді. Також фестиваль допомагає обдарованій молоді, пропагує українську мову, культуру, цінності та рідну музику. На Бандерштадт 2013 у Луцьк завітало чимало патріотів з усіх куточків України. На території фестивалю було облаштоване наметове містечко, у якому могли залишитися найвідданіші фанати хорошої української музики.
Цьогоріч на фестиваль завітало чимало різноманітних гуртів з України та навіть з Білорусі. Як ти думаєш, Людмила, гості будуть задоволені?
Звичайно, що так, але давай не будемо гадати, а дамо можливість нашим телеглядачам самим оцінити виступи гуртів, які завітали до нас на Бандерштадт.
На перший день фестивалю до Луцька завітали гурти «Залізний хрест», «Етнатера», 308, «Голів», «Пан Кешава» та один із хедлайнерів гурт «Тартак».
Львівський хеві-метал гурт «Залізний хрест» був сформований у 2009 році. Основною тематикою групи є історія визвольного руху на Україні.
Хто не скаче, той москаль!
Бери, брате, руки зброю, веселий мерщій у бій, бій за волю, за свободу на своїй святій землі. Гостра шабля, тінь у полі, це усе твоє життя, ти козак, герой з народу, та всі ж твоя сім'я. Твоя сім'я. А згадай-но, ти, мій брате, як колись йшли у бій, бій за неньку Україну проти ляків москалів. В руках прапор калиновий, лезо шаблі виграє. Станьмо, браття, за країну, хто нас чує, хто ще є. Хто ще є? Вставай у бій, козаче, країна твоя кров'ю плаче. Вставай у бій, герою, могутні січі із тобою. Нас не знищити нікому, хоч вмираємо жити, ти один ідеш на сотню, гостра шабля у руці, плече друга завжди поруч, і у найскрутніший час пам'ятайте, українці, воля — це святе для нас.
На Бандерштаті також побували гості з Володимир-Волинська, гурт «Етнатера». Хлопці мають великий досвід участі у подібних фестивалях.
Світ моїх ідей залишив цей день. Ми чекаємо правди від чужих дверей. Справжній страх або він живе. Живе.
Мені у моїм сні він є. Бандерштат, ручки, хочу бачити ваші руки вгорі! Дуже круто. Фу. Незалежний вибір, це моє досьє. Хочу трохи щастя, бо воно десь є. Може, друг чи ворог, я не знаю, хто ти, де ми є. Та моє життя так по мені б'є.
Неординарний музичний проект з міста Луцьк «Голів», створений на початку 2012 року. Альтернатів рок у виконанні одних з наймолодших музикантів України – 12-річного гітариста Миколи Голєва та 10-річного барабанщика Микити Голєва у компанії хороших музикантів з Луцька.
Зовсім мало кисню, каже з відчуттям, знімає зависли клітка з почуттями, ти сам собою, мало розуміння, ти проникся грою, відкинь всі сумління. Ти спочивай на лавах мертвих барикад, ти накидай, забудь свій вічний страх, не забувай на ключ в голові, відкрий нарешті клітку.
Ти сам собою, мало розуміння. Ти проникся грою, відкинь очі сумління. Гектор прибув, потяг, потяг не до сексу. Забудь про дезінфекти, потяг до рефлексу. Ти спочивай на лавах мертвих барикад, ти нагнітай, забудь свій вічний страх, не забивай на ключ, що в голові, відкрий нарешті клітку. Ви хочете відкрити клітку? Я не чую, хто хоче відкрити клітку? Так? Давайте! Є, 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 є!
Вікторія, потрібно розповісти нашим телеглядачам, що окрім хорошої музики на Бандерштаті усі бажаючі мали змогу взяти участь у різних майстер-класах.
А я пропоную не лише розповісти, а й самим спробувати, щоб всі побачили, як тут класно.
Як та й на рідній стороні, онуки сонця і землі, весняний галас здійняли. Понад краєм їм усміхаються в гаях, у несходимих у ярах, і навіть чорний битий шлях їх привітає, а від моря до моря шлях освічують зорі, славні дідові очі в неозорім небі. Слався мати Русь, слався мати Русь, слався мати Русь, слався мати Русь.
Також на фестивалі усіх охочих могли розмалювати різноманітними фарбами. Люди мали змогу самі обрати візерунок, який прикрашатиме їх упродовж дня.
Нас приспати знов, з гарячих вен точити кров і вкарбувати, що любов. Той біль пекучий, нехай тече жива Вода, хай вмиє кожного весна, хай переповнює вона наші душі. А в квітучому полі я шукатиму долю, світлі очі дівочі, наче сварга чиста. Слався мати Русь, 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 слався мати Русь.
Упродовж 2 днів учасники фестивалю «Бандерштат-2013» мали змогу відвідати різноманітні зустрічі, гутірки, літературну реконструкцію, а також показові виступи.
На лицях ближніх похмурі хмари, шляхи до щастя на капремонті, у пресі свіжий піар та чвари. Дурдом закрито, усі на фронті, на серці зимно, в душі тривожно, швидка, як ворон, летить на виклик. Сусіди кажуть, так жити не можна, а нам нічого, ми вже звикли.
Ми трава,
Нас топчуть, а ми встаємо.
Ми трава,
Ми міць у землі беремо.
Ми трава,
Нас Божа сльоза жива.
Трава,
Ми трава, ми трава.
Карпатський рок-н-рольний гурт 308 також завітав на Луцький фестиваль. Музика колективу заснована на фольклорних мотивах народів Закарпаття, карпато-балканських мотивах та суміші низки сучасних стилів музики, серед яких фольк-рок, панк, фанк, ска, рок-н-рол. В піснях застосовуються елементи гуцульських, циганських, румунських та угорських мелодій. А ось гурт «Панкешава» нетиповий для українського шоу-бізу. В Україні, напевно, небагато таких колективів, яких за кордоном знають більше, аніж на батьківщині.
Транскарпатія, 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 ой, дарні дати, Транскарпатія, Транскарпатія, Транскарпатія.
Транскарпатія! Транскарпатія, Транскарпатія, Транскарпатія. Ой, на ней, Транскарпатія, Транскарпатія, Транскарпатія. У американців є мета, до чого треба йти. Вони добре знають, з ким дружити, а кого перемогти. Мати корпорацію і раду директорів, дружину, пса, дітей, та й пару островів. Ей, та на землі моїй немає цих людей. У нас все дуже просто, май дружину та й дітей, роботу, щоб кормити їх, і вірного цімбора, який легко при біді полагодить мотора. Лейлей! Транскарпава, папава, папачі Андрій, усі разом ми супер, супер тім. Транскарпава, папава, папачі Андрій, усі разом ми супер тім. Ми. Разом ми супер тім.
А час минає, час спливає, мов дим, і ти повинен повернутись туди, до того, хто давно тебе чекає. Та весна, з нею прийде любов. Ти помилявся і помилився знову, можливо, це не те, що ти шукав. Ти тільки скажи, і я втону в твоїх словах. Ой, допоможи мені Ти знов до тебе смак твоїм я п'ю і не можу випити моє життя, але про це іще не знаю я. Минає час, пливає, мов дим, ми взагалі не володіємо ним. І час, що пройде, не вернеш. Життя проходить в летаргічному сні, пролітає за секунди дні, а я шукаю світ, який не має меж. Ти тільки скажи, і я втону в твоїх словах. Пильно поможи мені повернутись знов до тебе, смак твоїм я п'ю і не можу випити моє життя, але про це тепер вже Луцьк знаю я.
Ледь не забули, що усі гостей упродовж 2 днів чекають сюрпризи.
Це ти, мабуть, пригадала про спеціально запрошених гостей, які виступатимуть під час другого та першого дня фестивалю.
Саме так, але нехай це поки що залишиться у секреті. Людмило, давай перевіримо, наскільки задоволені гості фестивалю.
Мабуть, реконструкція запам'яталася, тому що в цьому році вона була дуже доречною, на мій погляд. Загалом сценарій класний свята. Ну, що мені сподобалося, я вперше цю штуку спробував. Це було класно.
А щодо гуртів, хто найбільше сподобався?
Ну, знаєте, в мене немає якогось такого уявлення про те, хто краще, хто більше. Всі викладаються, всі дуже добре грають, кожен робить свою роботу на відмінно, на мій погляд. Я просто фан трошки іншої музики, але мені то теж подобається. Я вчора знайшов свою хвилю і на цій хвилі весь фестиваль і пробув. То я й не відчув, коли гурти змінювалися, мені було просто чудово.
Ви вперше на фестивалі?
Так, я вперше на фестивалі, мій чоловік теж.
Ми в якості учасників, ми виступали.
І як вам?
Ми з Калуша, гурт «Різак». Проект «Різак» з Калуша. Так. Вражень дуже багато від фестивалю. Фестиваль чистенький. Ми були на багатьох фестивалях, але це єдиний фестиваль, який дуже багато вражень від нього.
Організація як вам?
Організація на вищому рівні, за гуртами дуже слідкують, надали всі умови. Ну, прекрасно.
Що запам'ятається вам найбільше тут у Луцьку?
На фестивалі чи в Луцьку?
На Луцькому фестивалі.
Ну, нам Луцьк запам'ятається. Луцьк дуже класний, чистий.
Дуже гарно.
А ви вперше на цьому фестивалі?
Да, вперше цього року.
Які враження? Що найбільше запам'яталося?
Ну, ми тільки прийшли. Загальне враження, дуже багато людей, дуже все позитивно.
А чого очікуєте, раз тільки прийшли? Можливо, якийсь гурт хочете побачити?
Ну, Скрябін, звичайно, хочеться побачити.
Як вам організація, як самий фестиваль? Поділіться емоціями.
Ну, організацію я чула багато поганих відгуків, а емоції я просто приїхала відпочити, в палатках пожити.
А ви вперше на такому фестивалі?
Ні, я був ще тут минулого року. Я приїхав з сином, а цього року я приїхав ще з гуртком пластунів. Так що нас цього року шестеро приїхало з Тернополя. Так.
А чим відрізняється цьогорічний фестиваль від попередніх?
Ну, я би сказав по-іншому, чим відрізняється цей фестиваль від інших фестивалів. <laughs> Ну, тому що він має український дух і український такий твердий корінь. Багато фестивалів розмиті, в них є такий, ну, західно-проросійський такий, ну, розмитий стиль. От. А тут дуже чітко концентровано на українському націоналізмі.
Що запам'ятається вам найбільше?
Що запам'яталося? Мабуть, гутірки саме більше запам'яталися.
Ви можете порівняти, що було в минулому році?
Так, ну я була на всіх фестивалях Бандерштадт. Менше було пробілів в програмі якихось. Ну, навіть коли якісь гості не приїжджали, цей пробіл зразу заповнювався, не було пауз великих. О, ну так само набагато краще зробили навіть ті самі туалети, що їх перенесли далі від наметового містечка, що людям зручніше стало.
А ви вперше на такому фестивалі?
Вперше.
Вперше. Що найбільше запам'яталося?
Не знаю, музика класна, настрій чудовий. Ну, народ взагалі позитивний. Ну, дуже класно. Навіть не знаю, що сказати без слів.
А як ви ставитесь до того, що фестиваль без алкоголю?
Дуже позитивно.
Мені подобається, гарно, люди відпочивають.
А організація в цілому як вам?
Ну, гарно, багато міліції на вході стоїть.
Ну що ж, а тепер давайте розповімо про сюрприз, який підготували організатори на перший день фестивалю.
Із задоволенням, адже виступу цього гурту усі чекали з нетерпінням увесь день.
Зустрічайте гурт «Тартак»! А чим ви будете сьогодні дивувати? Щось нове, якісь нові пісні, чи все буде за старою програмою?
Та ми ніколи не намагаємося нікого здивувати. У нас вже є 7 альбомів, і якщо спробувати хоч один раз заграти всі пісні, то це треба десь 2 дні фестивалю Бандерштадт віддати тільки під виступ групи «Тартак». От. Як завжди, є велика проблема з тим, щоб визначитися, що грати, що не грати.
Значну кількість пісень, які ми би хотіли заграти, довелося вже відкинути. Ну, нічого, заграємо те, що лишилось.
А як ваші колеги по сцені, інші гурти, які вас до них ставлення? Чи вперше ви
Ви знаєте, я багатьох знаю давно і, в принципі, ну, декого вже навіть лінуюся дивитися і слухати. Але цікаві були от білоруси, які щойно виступали з Сцена. Перед тим я, на жаль, нікого не почув, не побачив, але там я майже всіх знаю вже.
Тобто їхню музику теж слухаєте?
Ну, я маю вдома, я не знаю, ну десь приблизно сотню українських дисків. І якісь я слухаю цілими альбомами, якісь пісні вибираю для того, щоб їх зібрати в збірку. Я стежу за українською музикою і цікавлюся, звичайно.
Та то мало, давайте краще. Доброго вечора всім! І третій раз традиційно найкраще. Доброго вечора всім! Ми група «Тартак» і ми починаємо! Вечірні вісті, останні новини, вони нас не люблять, але ми дружимо з ними. Байки для дорослих, казки для малечі. Закінчився день, починається вечір. Вивіски сяють, блищать магазини, широкі джипи, довгі лімузини, зимові сади, літні тераси, елітне взуття, богемні прикраси, черги охочих, наркотичні клуби, червоні очі, припухлі губи, конкурси вроди, тенденції моди, силіконові форми пруть проти природи, барвами бавлять вогні реклами, веселі діти, щасливі мами, натягнуті посмішки, одягнуті маски і крапля сльози для відмазки. Тарам, таратіда, лізе в мозок мені, веселі події, результати сумні, стандартний кінець однотипного дня. Тарам, таратіда, яка яскрава брехня, яка яскрава брехня, яка яскрава брехня, яка яскрава брехня. Година за годиною, мить за миттю, життєві перспективи доволі розмиті. Щось не на часі, інше не в тему. Майбутнє світле, минуле темне. Губляться люди в масах народу, в каруселях, качелях, хорах, хороводах. І ось вам пародії, чесні злодії, пані та панове, шановні добродії, провулками нишпорять сірі шакали, когось зупинили, когось наздогнали. Один не в настрої, інший не в дусі. Слово за словом, і от вам дискусія, шашка в дамки, преться щосили, про шашку забули, на дамку забили. Ось так не вийде, а так не піде. І всюди солодка тарам, таратіда, тарам, таратіда, лізе в мозок мені. Веселі події, результати сумні, стандартний кінець однотипного дня. Тарам, таратіда, яка яскрава брехня, Яка яскрава брехня, яка яскрава брехня, яка яскрава брехня. Тарам таратіда лізе в мозок мені, веселі події, результати сумні, стандартний кінець однотипного дня. Тарам таратіда, яка яскрава брехня, яка яскрава брехня, яка яскрава брехня, яка яскрава брехня.